Ребята, всім привіт! Ви на каналі Смачна хвилинка з leva. Давайте сьогодні приготуємо неймовірно вкусні голубці від Льови. Від мене, ребята, смачна хвилинка — це сама лучша хвилинка. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ребята, я ваші коментарі всі читаю. Ви самі в мене найкращі. Погнали готувати. Ребят, беремо триста грам сочевиці. Добре її промиваємо. Промили сочевицю і наливаємо теплої води. І залишаємо на сорок хвилин. Ребят, беремо свиний фарш сімсот грам. Добавляємо нашу цю сочевицю. Ой, обалденно буде. Сіль добавляємо, перчик. І гарно це все змішуємо. Ребят, сто грамм цибулі, двести грамм морковки. Натираем на мелкой терке морковку. Добавляем сто грамм томатной пасты. Копчена паприка, ребят, чайная ложечка по вкусу. Цукор, чайная ложка. Ребят, підписуємося на канал, ставимо лайки. Вам не тяжко, мені приємно. Всім смачного, це дуже смачно.